Виконуємо номер дванадцять крапка вісім із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дано трикутник ка ел ем подібний трикутнику ка один ел один ем один. ка ел дорівнює дванадцять, ка ем дорівнює дев'ять, ел ем дорівнює двадцять один, ка один ел один чотири. Знайдіть ка один ем один і ел один ем один. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас подібні трикутники ка ел ем, ка один ел один ем один. ка ем у нас дев'ять, ка ел дванадцять, ел ем двадцять один і ка один ел один чотири. Два трикутники називають подібним, якщо їхні кути відповідно рівні і сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам іншого. Отже, запишемо. ка ел буде відноситись до ка один ел один як ел ем до ел один ем один і ка ем до ка один ем один. Нам відомо ка ел і ка один ел один, тому у нас буде перша пропорція – це перше і друге відношення, і друга пропорція – перше і третє відношення. ка ел відноситься до ка один ел один, як ел ем до ел один ем один. І це буде ка ел у нас дванадцять, ка один ел один чотири, ел ем у нас двадцять один, ел один ем один потрібно знайти. Пригадаємо основну властивість пропорцій. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорцій. Отже, дванадцять ел один ем один дорівнює чотири помножити на двадцять один. Ну і звідси знаходимо ел один ем один дорівнює добуток чотири на двадцять один поділимо на дванадцять. Скорочуємо чотири дванадцять на дванадцять, дванадцять ділимо на чотири буде три, і двадцять один і три на три. Отримаємо сім.
І тепер складаємо перше і третю пропорцію, перше, третє відношення. У нас буде ка ель до ка один ель один як ка ем до ка один ем один. Підставимо наше числове значення. дванадцять до чотирьох, як ка ем у нас дев'ять до ка один ем один. Знову добуток крайніх добутку середніх дванадцять ка один ем один дорівнює дев'ять помножити на чотири. Звідси ка один ем один буде дорівнювати добуток дев'ять і чотири ділимо на дванадцять. І будемо скорочувати чотири і дванадцять на чотири і дев'ять і три на три. Отримаємо три. І записуємо відповідь. У нас ка один ем один три і ел один ем один сім. Номер дванадцять крапка вісім із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка вісім з підручника Математика вісім виконано.